Душа українського народу. В Івано-Франківську у храмі Царя Христа розпочався тринадцятий міжнародний фестиваль «Коляда на Майзлях». Після божественної літургії, яку очолив архієпископ У Ге Ка Це і митрополит Івано-Франківський владика Володимир Війтишин, у храмі залунала пісенна молитва. Цьогоріч у фестивалі беруть участь більше півсотні колективів з України та світу. У перший день відвідувачі храму почули й коляду з Маріуполя.
У нас така коляда е, е, потужна, про, вона не сучасна, можливо, наша керівник вже казала, вона сорок третього року, але коли ми її вперше заспівали, ми думали, що вона сучасна, тому що дуже перекликається з цим часом, який зараз, ну, з цими подіями, які зараз відбуваються. І коли ми її співали перше, навіть зі сльозами на очах, тому що ми все це, ну, відчували на собі, всі ці події. Важливо донести до людей, можливо, тут на Західній Україні, так, що і ми теж українці.
Ігумен храму Царя Христа та співорганізатор фестивалю отець Артемій Новіцький розповідає, через війну в Україні довго вагались, чи потрібна цьогоріч коляда, та вирішили, що молитва ніколи не зайва, а надто у цей важкий час.
Фестиваль мусить відбутися, бо, як вже було сказано, це є молитва, в першу чергу. Власне, фестиваль – це не просто культурне дійство, але таке релігійне. Люди приходять молитися. Ми свою віру виражаємо через ці колядки.
Із відкриттям коляди людей привітали очільниця Прикарпаття Світлана Онищук та голова Івано-Франківської громади Руслан Марцінків.
Ми тут всі разом в тиловій області колядуємо, прославляємо Ісуса Христа. Я хочу, щоб в кожній країні, щоб весь світ почув таку нашу гучну колядку. Тому що цього року це зовсім інша колядка. Вона не була такою ні рік, ні два роки назад. Цього року колядка сповнена безмежною любов'ю до рідної землі.
Коляда – це молитва, а молитва – це найкраща зброя від всього. Молитва творить дива. Тому, коли людина не знає, що робити, коли людина вважає, що безвихідна ситуація, то в Господа немає безвихідних ситуацій. Тому ми сьогодні через коляду молимось і просимо за перемогу.
У перший день фестивалю до храму Царя Христа прийшли люди, яким саме зараз на Різдво дуже потрібні коляда і диво.
Я просто щаслива від того, що Бог мені дав таку можливість побути, побачити вживу. Я дуже тішуся, що відроджується наша Україна, і дай Боже, щоб скінчилася війна.
Кожен, кожен рік дійство ми сприймаємо дуже з великою радістю, з великим піднесенням і мріємо про одне, щоб був мир і здоров'я, і щоб Україна наша процвітала в дальнішому. Я думаю, що сам Господь Бог допоможе нам в цьому.
Це просто мороз по шкірі, як кажуть, на такому піднесенні, не на сьомому небі, а на тисячному. Це наші колядки, наші традиції, вони є найкращі, які можуть бути. Франківська область, це вона перевершує, напевно, весь світ.
Серед відвідувачів фестивалю чимало військових. Зізнаються, нині воїнам дуже потрібна молитва. І кажуть, навіть під час війни важливо дотримуватись своїх традицій.
Це згуртовує людей, показує нашу боротьбу проти загарбників. Як бачите, навіть хлопці з передової передають вітання. І, зрештою, вони для того є, щоб тут люди могли відсвяткувати Різдво Христове і не тільки.
Важливо возвеличувати Христа до перемоги, щоб все йшло. Молитва за наших бійців, за нашу перемогу.
Цьогоріч фестиваль триватиме до чотирнадцятого січня та завершиться гала-концертом. Юлія Торконяк, Андрій Левків, телерадіокомпанія «РАІ».